До Дніпра з робочим візитом приїхав міністр енергетики України Герман Галущенко. Разом з керівництвом ОВА, комунальних підприємств та представниками громад говорили про відновлення та захист енергетичних об'єктів. Як зазначив голова ОВА Сергій Лисак, на Дніпропетровщині найбільша кількість станцій, які забезпечують теплом не лише область. Каже, до опалювального сезону готові на 90%. Однак, за словами Германа Галущенка, на Україну чекає найважча зима через можливі атаки росіян на об'єкти енергетичної інфраструктури.
Ну, ми зараз, в принципі, закінчуємо. Ну, якби у нас, я вже казав про це, наймасштабніша ремонтна кампанія за всю історію незалежності, і ми зараз, вона близиться до закінчення. Всі ті графіки і строки, які ми ставили, і той обсяг генерації, яка потрібна, ми відновлюємо. Так само паралельно і відновимо до початку ОЗП, так само паралельно буде відновлення робота відповідних підстанцій.
Мы в прошлом году
Ми в минулому році разом з міською владою Нікополя, Марганця та Покрова зміцнили всі підстанції, які перебувають у нас на балансі. Навіть в минулому році, не дивлячись на те, що в нас були влучання по підстанціям, цей захист спрацював.
Эта защита сработала.
Загалом, за інформацією ДТЕК, енергетики реконструювали 44 об'єкти, планують ще 6. Серед них велика підстанція у Дніпрі, а ще нова підземна кабельна лінія 150 кВт, яку прокладають замість повітряної для забезпечення безперебійного живлення одного з житлових масивів міста. Міністр подякував енергетикам за їхню роботу та відзначив нагородами.